Я вишивала, ще в школу навіть не ходила. Вже скоро треба вишити його, бо це треба, це чуже треба віддати. Ночок був, я купила таку, наче, ну такий, знаєте, короночкою. Якось берегом качки пливуть, горою дружки йдуть. І на машинки я так собі. Да, він тільки приніс вуздечка, і вони сказали, нема коней, не треба взяти. Він грамотний був, да, і його забрали.
Да. Угу. У вас настільки гарна оселя, така затишна, в вишиванках красива, з любов'ю зроблено. Ем, хто вас навчив вишивати?
Хто навчив вишивати? І мама. І тут через дорогу була тітка. Це вже діда, ну як, ну тітка, виходить.
Угу. З якого віку ви вишиваєте?
І я вишивала, ще в школу навіть не ходила.
Тобто, перше, е, е, за ручку ви взяли іголку і нитку і почали вишивати?
Да. Да, да, так. І я прийшла до неї, вона дуже-дуже гарно вишивала.
Угу.
І вона каже, сідай, Наталя. Була зима, я так пам'ятаю. Я сіла, вона дала мені голку, дала клаптик такі тканинки. І ось, каже, таку показала мені, і все. І я зразу так його перешила.
Хрестиком.
Угу.
Чи гладдю?
Ні, ні, хрестиком, хрестиком.
Бо є подушечки, що і гладдю, і...
Бо мама більше гладдю вишивала, рушники у неї є, то вона вишивала гладдю.
Угу.
І хрестом теж.
Угу.
Теж.
То найперше, яка ваша вишивка була, що ви вишили найперше?
А я вишила на восьме березня, це мамі такий подаруночок, таку картинку я була вишила. Вона довго була, але я не знаю, де вона залишилася.
Восьмий клас, так?
Це я ні, восьмий скатертинку я вишивала, а цього килимка такого я вишила в десятому класі. Ці котики.
Десятому котики.
Да.
Ну от школярка, а вишити отаку от гарну скатертину, е, от хрестичок в хрестичок, таке величезне полотнище, плотно вишите. Що, що вас надихало?
Собі зима собі сидиш, уроки поробиш і сидиш собі ввечері.
Чого ви так вирішили? І, і, і коври, килими вишивали, глубили.
Да, да. А там килимок є в мене там у тій віранді, то то теж я гладдю вишивала того килимка.
Угу.
Так.
А от бачу, що дуже багато картин вишито. Е, ви десь берете приклад, чи собі з голови, чи от як?
Ні, ні, не з голови. То привезли мені, то з Волині, там воно такий фугельок стоїть тут під якимось дубом. Теж вона привезла і дуже скоро треба вишити його, бо це треба, це чуже треба віддати.
Угу. Ну, зазвичай так розповідають нам, що як вишивають, то завжди співають.
Завжди співаю.
Да, ви співали?
Да. Співала, і мама так моя теж навіть сидить на машинці, шиє якесь платтячко мені чи там щось собі може.
А ваше весілля було тут?
Так.
Який віночок був?
Віночок був, я купила таку, наче, ну такий, знаєте, короночкою.
Так.
Мама ні, приїжджаю, купила такий віночок, як колись. Такий був.
Тобто як восковиця, не восковиця, ні?
Він не восковий, ні, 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 він такий дуже гарний, ні, він з якоїсь, наче як фатінчику такого був.
З паперу, з чого він зроблений?
Ну, такий гарний, там такі поставлювані бльосточки, все.
Угу.
Поїхала в Вінницю і викупила віночка. Якого я хотіла, того ні, хай буде цей. Ну.
Розкажіть от хронологію весілля.
Боже мій. Ну, було, да, прийшов, я вийшла з короваєм, зустріла.
А, ви зустрічаєте, молода зустрічає молодого.
Да, да, я вийшла, його зустріла біля воріт.
Так.
От, і запрошувала всіх до хати.
Так.
Тут уже ж посадили на подушку на стілець.
Не на кожух, на подушку.
На подушку, да.
На.
А потім на кожух уже, це вже якось вечором, я вже знаю, що кожух уже тоді був.
Угу.
Тут а тоді викупляли, і там і те, і ховалися, і ну таке, я ж кажу.
Тобто ховалися? Хто від кого ховався?
Е, це, ну, я, мене заховали десь там якусь комірчину, щоб шукав молодий.
Угу. Найшов чи добре вас заховали?
Найшов, <laughs> найшов, да. От. А тоді вже йшли до, туди до клубу, там уже розпись була біля клубу, до пам'ятника несли квіти.
Угу.
От, бо в мене такий оберемок був, я дуже любила ромашки. Так, а тоді вже звідти до, до нього, додому, вже ж там обід, ну і весілля там уже.
А яких пісень співали на весіллі?
Боже, стільки було, я й сама знала, я вже їх навіть не пам'ятаю. Якось берегом качки пливуть, горою дружки йдуть. З моєї сторони.
Угу.
Багато.
А покривали вже вас, то як цей проходить елемент?
То це вже покривали, да, тут вдома вже, вже на вечір сюди додому я прийшла, і тут вже мама вже покривала, коровай великий на столі лежав.
Вдома. Так.
От, і це хусткою ж, це ж.
Тобто ви сиділи за столом, і мама ваша рідна вас покривала.
За столом, да, да.
Не сважки, не свекруха майбутня, а мама, так.
Ні-ні-ні-ні, не свекруха, мама, да, покривала мене мама. І зав'язали хустку і все.
От, я так розумію, це саме головне у вас таке заняття і хобі, оце вишивання. А якесь інше цікаве щось у вас заняття, окрім вишивання?
В'язати любила, і кофточки в'язала, і шкарпеточки всім понав'язувала.
І шиєте?
Ні, на машинки я так собі.
О, є таке, що ви щось не вмієте робити.
Ні, ну не знаю. Так, трошки. Що треба собі? А, треба мені вкоротити, я собі вкоротила. Треба вшити, я собі його вшила.
Але бачу, що є баян стоїть.
А, да, це мій, мій.
Граєте? Ні.
Ой, коли, Оля? Ми вже навіть не знаю, коли ми там, щоб так збиралися десь.
А може для нас щось пригадаєте та й заграєте, заспіваєте тихенько-тихенько.
Ой.
Ой, вийду я на ту гору, де груша крислата, стану, гляну, подивлюся, де ми, де моя хата. Стану, гляну, подивлюся, де ми, де моя хата. Його хата за горою, моя за другою. Чи ти тужиш так за мною, як я, як я за тобою? Чи ти тужиш так за мною, як я, як я за тобою? Все тужила, все тужила, а тепер не буду, бо я чую поміж люди, що то, що то я не буду, бо я чую поміж люди, що то, що то я не буду. Співай, співай, соловейко, двома голосами, а я піду в сад зелений, мию, миюся сльозами, а я піду в сад зелений, мию, миюся сльозами. Попід мої ворітечка голуби злітають, ще й розкоші не зазнала, вже рік, вже літо минають, ще й розкоші не зазнала, вже рік, вже літо
Дякую. Я бачила, звернула увагу у вас е, м, старий рушник. тисяча дев'ятсот шостий рік.
Шосте.
Так.
Так.
Чий це рушник?
Це мої бабусі, маминої мами. Ну, вона не сільська, вона з сусіднього села, а сюди прийшла заміж вона.
Ага.
І так з цим рушником. А як мама йшла заміж, то вона передала мамі цей рушник.
Мгм, то це у вас вона як реліквія така.
Да, а потім вже я заміж йшла, то мама нам постелила вже його, ми стояли, на ньому розписувалися.
М, Тобто такий сімейний е, весільний рушник.
Весільний рушник, да. Хоч у бабуні не було весілля, у мої не було весілля. Бо то вже з бідної сім'ї була, батьків не було, вона лишилася.
Угу.
А дідусь покойний, він був одружений. Але тоді були коні, хто там був трохи багатший, були коні.
Угу.
І він пішов туди, наче в премію.
Угу.
Там дочка родилася. От, і вдень робив, а вночі коні пас. І він загнав, а в нас же тут полотно железнодорожне.
Угу.
І він заснув, ці коні вилізли туди на дорогу, і йшов поїзд. І порізав.
О.
Да, він тільки приніс вуздечка, і вони сказали, нема коней, не треба взяти.
Ух ти, нічого собі.
Так, а він тут через дорогу, це батьківщина була дідуся тут, вже велика сім'я.
Угу.
Та й тако корови пасли, і це, і бабуся теж брата жила, гляділа дітей, вийде, плаче, когось сухарика намуча там керницький, оце така була їжа. Та він тоді вже ходить і каже, Марію, виходь за мене заміж.
Угу.
А вона каже, то в тебе ж і дитинка є, все. А він ходив і просив, щоб сюди її забрати, а вона ні, я буду біля тата й мами, і не захотіла вона.
Угу.
Та й так, та й вже тут троє дітей було у них. Це мама старша, тоді була Оленка і Харитя.
Яке гарне ім'я.
Угу. Він ото книжечка, пам'ятаєте?
Да, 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 дитяче, да.
З дитинства до Харитя, і це так йому щось сподобалося, дідусеві він назвав. Але недовго, як кажуть, судилося. Він такий, ні, вони гарно жили, все, да, але тоді репресація пішла.
Щастям тішитись.
А він грамотний був, да, і його забрали.
Репресії, да. Угу.
І що це? Аж тепер вже нам розказали, там була наша жіночка, в неї батько один вернувся, він теж вчитель музики був, Никифор Семенович. То він вернувся аж з Колими звідти.
Угу.
А як попитом там, ну, каже, він каже, я там все робив за начальника, бо він каже, такий дуже тупий був.
Ну да, як показує, нічого не змінилося.
Що це? І він каже, я все писав, і це так він якось повернувся.
Шукала, що це він вижив.
Да. Тоді ж раніше не можна в архів було попасти, а це вона добила, що її пустили. То там з нашого села теж були люди, то той там, там, то каже, вже не витримували. І писали, що да, я ворог народу. А наш дідусь, каже, вона каже, ваш, не підписав.
Угу.
І пальці поламали, що йому там не творили, каже, ну він не написав.
Не було. То дідусь вас вернувся?
М-м.
Ні, не вернувся.
Розстріляли в Вінниці, оце ж в тридцять восьмому році.
В парку там.
Так, Да, да, ще й тоді, я знаю, що мама ще й тоді е, чи їздила, не буду казати точно, бо ми малі були, там обеліск той робили, то вона ще дві тисячі, це були дуже тоді великі гроші.
Ага. Та ви що? Угу, угу, угу.
Дві тисячі завезла на той обеліск. Ну так.
Тобто з кожного, кого розстріляли, ще взяли гроші?
Ні-ні, хто мав бажання?
А, хто мав?
Хто мав бажання, да. А батько <clears throat> на Голика, <clears throat> да.
Це корова ціла, дві тисячі.
Це було дуже тоді дорого. А отут у нас була хата, був штаб, і хтось видав, видно, якийсь розвідник. Да. І розбомбили тут усе. Все, да, розбомбили, нічого. І в тому числі е, ось татового дідуся Герасима теж тут, тут всі офіцери були. Каже, всі, тільки один ад'ютант був такий. Да.
Ай, що ви можете побажати теперішньому молодому поколінню, щоб щасливо добре жити?
Да, щоб, щоб
От чим треба е, користуватись, я не знаю, що треба вживати, що треба мати за ціль і е, взагалі чим керуватися, щоб от знайти собі якусь таку хорошу пару, надійну пару і з нею прожити довгі роки разом.
ну, дай Боже, якби ж то так воно було, щоб так, щоб ця війна закінчилась, щоб повернулись хлопці всі живі, щоб ці матері не плакали. І дійсно, щоб були дівчата хороші. Зараз така молодь сучасна, вже не така, як ми.
Ну, то зрозуміло, але от все одно секрети сімейного щастя які.
Так, але все одно ж, да, я ж кажу, що якесь дійсно, щоб повага одне до одного, кохання. Ну, таке молодіж.